У Верховній Раді України зареєстрували законопроєкт, згідно з яким жінки, що народили дитину, отримуватимуть одноразову виплату у розмірі 50 тисяч гривень. Передбачається, що це допоможе з народжуваністю в Україні. Що ж про це думають житомиряни? Запитаємо.
Ну, мабуть, зараз це таке актуальне питання, бо під час війни вже жінки вже, мабуть, страшно народжувати. То, мабуть, добре, звичайно. Можливо, і допоможе, колись допомогло. Будемо сподіватися, мабуть.
Ну, це дуже маленька сума навіть для того, щоб підтримати сім'ю, яка навіть народила першу дитину. Ці гроші відразу підуть на перші потреби, цього не вистачить, тому я не думаю, що це допоможе якось.
А на вашу думку?
Я думаю, що це простимулює людей, особливо якщо говорити про бідні регіони, можливо, села. Звичайно, це буде працювати, принаймні, якщо звернутися до історії, підвищення оплати за народження дитини завжди працювало.
Тих коштів, які вони надають, не вистачає на дітей. З другої сторони, подивися, ти дитину не для держави народжуєш, а народжуєш для себе.
Недостатньо сума для того, щоб виховувати дитину до 18 років.
Навряд чи це повпливає. Те, що зараз в країні війна, чоловіків менше і менше.
Сума, звичайно, хороша. Я думаю, що допоможе підняти дитину. Ну, якийсь відсоток правди є, але я думаю, що дітей не заради грошей народжують.
Я вважаю, що на сьогоднішній день це не допоможе підвищити народжуваність дітей, тому що 50 тисяч гривень – це на сьогоднішній день недостатньо для того, щоб забезпечити життя дитини.
Думаю, також ні. Ну, ще дітей я не маю, але вже на сьогоднішній день з моєю зарплатою думаю, що того буде дуже мало.
Напевно, це соціально орієнтоване рішення, і я думаю, що все ж таки воно правильне. Підтримка сьогодні молодим матерям і сім'ям дуже необхідна. Чи допоможе воно вирішити? Я думаю, воно не єдине має бути для того, щоб справді допомогти. Я думаю, що потрібно загальний підхід не тільки до однієї цієї проблеми, а взагалі до організації життя в Україні в цілому.
Вважаю, що це не один критерій чи фактор такий, який має вплинути на цю проблему. Є набагато більш вагоміші такі критерії, чинники, які впливають.